Вітаю вас! Продається будинок загальною площею 64 квадратних метра на ділянці площею 100 соток в селі Селещина.
Селещина – село у Машівській селищній громаді Полтавського району Полтавської області. Населення становить 3458 осіб.
Відстань до селища Машівка 7 кілометрів, до міста Полтава 30 кілометрів.
Продається приватизований будинок, має три кімнати, кухню, санвузол з ванною кімнатою, коридор. Опалення пічне, вікна металопластикові, робився ремонт. Площа подвір'я 40 сотин, городу 60 сотин. На подвір'ї є літня кухня, гараж, сараї в гарному стані. Біля городу є скважина на полив, є пасіка. Будинок теплий зі зручностями, гарне авто і залізничне сполучення з містом Полтава. Ціна 350 тисяч гривень. Посилання на цей будинок буде в коментарях під відео. Всім гарного дня, до наступного огляду.